Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. І якщо ви хочете дивитись готові розв'язки прикладів з ось такого підручника, як Математика 10 клас автора Істер, то запрошую вас на сьогоднішній урок. А сьогодні ми з вами розпочнемо 10-й параграф, який міститься в другому розділі «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», в другій частинці «Геометрія». 10-й параграф називається «Вимірювання кутів у просторі. Ортогональне проєктування». Якщо вас цікавить теорія по цій темі, то посилання дам в описі до цього відео. А сьогодні пропоную почати розв'язувати приклади саме з 10.2 по 10.6. І так, вперед. 10.2. Чи може кут між прямою і площиною дорівнювати? І ось такі чотири значення. Давайте спочатку згадаємо, що таке взагалі кут між прямою і площиною. Якщо деяка пряма, а маленьке, перетинає площину і не є перпендикулярною до неї, то кутом між цією прямою А і площиною альфа називають кут між прямою і її проекцією на цю площину. Тобто це буде кут між АМ і БМ. І з цього значення випливає, що кут між цією прямою і площиною, відповідно проекцією, завжди буде приймати значення від 0 включно, якщо ця пряма лежить на площині або паралельна, до 90, якщо ця пряма, відповідно, перпендикулярна до цієї площини. Но 0 і 90 також можуть ці кути дорівнювати. Давайте конкретніше розберемо ось ці приклади. Перший кут між прямою і площиною може дорівнювати 0. Чому? Тому що якщо пряма АМ лежить в площині або паралельна цій площині, то кут між такою прямою площиною дорівнює 0. Далі, друге, чи може кут дорівнювати 30? Так, кут між прямою площиною може дорівнювати 30. І це, відповідно, буде кут між прямою і, відповідно, проекцією її на площину. Кут між прямою площиною 90. Так, це та ситуація, якщо пряма АМ, наприклад, буде перпендикулярна до площини, тобто паралельна ось перпендикуляру АБ, то кут між цими прямими, ну, як приклад, тут АБ якраз перпендикулярно до площини, то кут між АБ і площиною дорівнює 90 градусів. Ну і четверте, чи може кут дорівнювати 120 градусів? Ні, не може, тому що ми сказали, цей кут від 0 до 90 включно, а 120 – це вже більше 90, отже, не може дорівнювати кут між АМ і БМ 120 градусів. Йдемо далі. 10.3. Чи може кут між площинами, які перетинаються, дорівнювати? І отакі чотири варіанти. Згадаємо, що таке взагалі кут між площинами. Якщо дві площини перетинаються, то кутом між цими площинами називають величину меншого з двогранних кутів, що утворилися. Дивіться, ось є більший, а ось менший фі. Тому якраз менший кут, який утворився при перетині, і буде кутом. Ну, звідси випливає, дивіться, що якщо ми завжди беремо менший, то кут між площинами завжди буде приймати значення від 0 до 90 включно. Подивимось ось ці варіанти 4.
Кут між площинами дорівнює нулю. Так, можлива ситуація, це якщо дві площини паралельні, тобто ось ця площина, якщо не перетинає другу площину, а розміщена десь там в просторі паралельно, то кут між ними вважається рівним нулю. 40 градусів, так, може. От, наприклад, на малюнку можна сказати, що це приблизно 40 градусів. Далі, кут між площинами 90. Так, це та ситуація, коли дві площини взаємно перпендикулярні. І тоді всі кути, всі чотири двогранних кути, які будуть утворені в цій ситуації, якщо вони перпендикулярні, будуть дорівнювати по 90 градусів, рівно 90. Ну і четверта ситуація, 150. Кут між площинами не може дорівнювати 150, тому що ми завжди беремо менший з кутів. От ось цей більший може дорівнювати 150, це тупий, але ми беремо гострий, який в проміжку від 0 до 90 включно. 10.4. Чому дорівнює кут між суміжними гранями куба і протилежними гранями куба? Давайте дивитись. Спочатку розглянемо дві суміжні грані куба. Наприклад, нижню грань ABCD і бокову АБ, B1, А1. Вони суміжні, тому що перетинаються по прямій АБ. І давайте подумаємо, який же кут між цими площинами. Якщо подивитись на ці суміжні грані, то вони перетинаються начебто під кутом 90, але це треба довести. Як довести? Значить, якщо кут 90, то ці дві площини, бокова і нижня, утворюють при перетині кут 90 градусів, і вони перпендикулярні. А щоб довести перпендикулярність площин, треба згадати ознаку перпендикулярності площин. Вона стверджує, що якщо одна пряма, наприклад, BC однієї площини АБЦ перпендикулярна BC до іншої площини АББ1, то відповідно ці дві площини АБЦ і АББ1, вони перпендикулярні. А це легко довести, дивіться, тому що BC дійсно перпендикулярно до ББ1 ось цього квадратика, і BC перпендикулярно до АБ ось цього квадратика. Відповідно, BC перпендикулярно до двох прямих, що проходять через точку Б, значить BC перпендикулярно до площини, а значить і вся площина БЦ перпендикулярно до другої площини. Значить, ми довели, що якщо ці дві площини взаємно перпендикулярні, то кут між площинами АБЦ і АББ1 дорівнює 90 градусів. Переглянемо другу ситуацію, розглянемо дві протилежні грані куба, наприклад, нижню АБЦ і верхню АБ1 С1. Вони начебто не перетинаються. Ну, давайте подивимося, чи дійсно вони, якщо не перетинаються, значить паралельні. Але нам треба довести паралельність цих площин, використовуючи ознаку паралельності площин. Вона стверджує, що якщо дві прямі АБ, наприклад, візьмемо і БЦ, що належать нижній грані АБЦ, і причому ці дві прямі, що перетинаються, паралельні двом прямим іншої площини, дивіться, АБ паралельно А1, Б1, і БЦ паралельно Б1, С1, причому уже А1, Б1 і Б1, С1 належать іншій площині, то відповідно ці площини АБЦ і А1, Б1, С1 за ознакою паралельності площин, вони паралельні. А якщо ми зуміли довести паралельність, то ви повинні пам'ятати, що кут між паралельними площинами завжди дорівнює нулю. Отже, кут між площинами, протилежними гранями куба АБЦ і А1, Б1, С1 дорівнює нулю. Далі приклад 10.5. Похила АМ утворює з площиною альфа кут 45 градусів. Знайдіть довжину похилої, якщо довжина її проекції дорівнює 4 кореня із 2. Задачка дуже простенька, але тут треба зрозуміти головне, де ж той кут, який утворює похила АМ з площиною альфа. А для цього ми згадаємо, що кут між похилою деякою АМ і площиною альфа – це кут між цією похилою і її проекцією на цю площину. Тобто на малюнку цей кут зображений як кут між АМ і проекцією БМ, тобто це кут АМБ. І він по умові задачі дорівнює 45 градусів. Ну і запишемо, що нам ще задано. БМ – це проекція, довжина її задана 4 кореня із 2, і АМ похилу нам треба знайти. Давайте позначимо, кут нам відомий, цей відрізок відомий, а ось цей відрізок треба знайти. Ну і відповідно, якщо це похила, це проекція, то АБ – це перпендикуляр, тоді кут Б прямий, і тоді трикутник АБМ прямокутний, а в ньому ми, знаючи кут і прилеглий катет і гіпотенузу, можемо виразити це через певну тригонометричну функцію і знайти, що нам невідомо. Пов'язує кут, прилеглий катет і гіпотенузу функція косинуса. Тому ми можемо записати, що косинус ось цього кута, М, зразу підставимо 45 градусів, дорівнює прилеглий катет це БМ поділити на гіпотенузу це АМ. Шукати будемо АМ, тому виражаємо АМ з цієї формули. Тому якщо ми АМ перенесемо сюди, то косинус піде вниз. То це буде БМ поділити на косинус 45. Підставляємо. БМ нам відомо 4 кореня із 2, а косинус 45, дивитесь таблички значень тригонометричних функцій, це буде корінь із 2 поділити на 2. Корінь із 2 і корінь із 2 скорочується, а оця двієчка йде вгору, і тоді це буде 4 помножити на 2 дорівнює 8. Отже, ми знайшли довжину похилої АМ, вона дорівнює 8 см. І остання задача 10.6. Похила АМ дорівнює 10 см і утворює з площиною альфа кут 60 градусів. Знайдіть проекцію похилої. Знову ж таки, треба розібратись, що таке кут між похилою і площиною. А кут між похилою і площиною альфа – це кут між цією похилою АМ і її проекцією на цю площину. Тобто кут між АМ і БМ. Цей кут у нас заданий, тому можемо записати, що кут АМБ, відповідно, ось цей кут, дорівнює 60 градусів. Далі нам ще задана довжина похилої АМ 10 см, а БМ нам невідомо, будемо її шукати.
Якщо це похила, це проекція, то відповідно АБ – це перпендикуляр, кут Б прямий, і значить трикутник АБМ прямокутний. Знаючи в ньому кут і прилеглий катет і гіпотенузу, ми можемо застосувати в тригонометричну функцію косинуса. Тоді косинус цього кута, який нам заданий 60 градусів, дорівнює відношення прилеглого катета БМ до гіпотенузи АМ. І тепер ми будемо виражати уже в цій задачі БМ. БМ дорівнює, якщо АМ перенести сюди, це АМ помножити на косинус 60. Підставляємо. АМ по умові задачі 10, косинус 60, дивитесь таблички, це 1 друга. Отже, це буде 5. Тобто ми знайшли з вами в даній задачі довжину проекції похилої АМ на площину альфа, і вона дорівнює 5 см. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, а взагалі підписуйтесь на канал і будемо разом розбиратись ще з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!